Олександром Шульгою, доктором соціологічних наук, керівником Інституту конфліктології та аналізу Росії. Олександр, вітаємо.
Вітаю.
Ми щойно давали позицію Вашингтона та Берліна. А з приводу того, як відреагували в російському суспільстві на це, тому що, наскільки я пам'ятаю з попередніх наших розмов, росіяни як суспільство розуміють тільки силу, і там, де їм дають відсіч, вони туди особливо тоді не лізуть.
Ну, нічого не змінилося саме, якщо ми говоримо про російське суспільство. Російське суспільство, воно дуже неоднорідне в плані ставлення до конкретних подій. Ну, наприклад, обстріли Білгорода – це, як правило, цікавить жителів Білгорода, але не цікавить, наприклад, жителів якогось далекого міста від цього прифронтового фактично міста цієї фронтової області. Тому не можна сказати, що російське суспільство ну, дуже емпатичне щодо жителів Білгорода, Шебекіно чи інших областей. Що стосується Росії, більше, ну, можна говорити, релевантною є реакція Кремля, реакція пропагандистів, загалом реакція їх медіа середовища на те, що прозвучало. Звісно, вона дуже нервова, звісно, вона направлена як на власне населення, що в разі чого ми не дамо Заходу бити по нам без якоїсь відповіді. І в першу чергу, я би сказав, все ж таки, в першу чергу вона направлена якраз на західне суспільство, аби налякати його, аби воно давило на своїх політиків. А так само за можливості налякати і самих політиків, і їхніх радників. Ну, до пори до міри воно, в принципі, в них виходило.
Міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен запевнила Київ, що 24 винищувачі F-16, які Нідерланди мають намір передати Україні, можуть бути використані для нанесення ударів по цілях на території Росії. Окрім того, ще з десяток країн-партнерів не заперечують проти застосування їхніх озброєнь по території РФ. Я б хотіла вас запитати, як ви оцінюєте і передбачаєте, реакція виникне в Росії, хоча ви сказали, що зараз вони не емпатичні щодо Білгорода. І безпосередньо, чи може, скажімо, міністерка оборони Нідерландів, інших країн говорити безпосередньо як США, що ми впевнені, як Олаф Шольц, зокрема, що загострення конфлікту не буде кожного разу, даючи дозвіл на щось, підкріплювати тими словами. Чому важлива була в даному випадку ця фраза? Ми впевнені, загострення не буде. Якщо Росія розкручує маховик загострення, вона розкручує його на рівному місці. Чому деякі політики користаються цією фразою?
Ну, тут дещо різні позиції геополітичні, в першу чергу у Нідерландів, Сполучених Штатів, в тому числі і в цій війні, в цьому більш широкому такому глобальному протистоянні, оскільки в першу чергу Росією заявляється, що вони протистоять зі Сполученими Штатами, а Європа – це такі собі сателіти, з вами васали, а вони сателіти. Тому така ієрархія. Тому все ж таки головні це Сполучені Штати, і так, в Сполучених Штатах ми спостерігаємо, ну це до сих пір це намагання управляти хаосом і до сих пір дозувати допомогу в залежності від дій Росії. Не дарма пан Кірбі якраз і постійно повторює, не тільки він. Подивимось, як буде розвиватися ця ситуація. Тобто вони хочуть намагатися впливати на рішення Росії цими своїми реакціями. Але якраз слабкість цієї позиції в тому, що позиція Росії є в даному контексті проактивною. Тобто вони щось роблять, і вони змушують Сполучені Штати, вони змушують нас, вони змушують Європу, Захід в цілому реагувати. Тобто ми постійно в такому доганяючому становищі. Ну, наприклад, та ж ситуація з Харковом. Ну, якби нам дали зброю на початку, якби послухали те, що казав Зеленський, те, що казала українська влада, українські військові, дайте зброю, аби нівелювати цю небезпеку, то тоді би не було цих варварських обстрілів, або вони б дуже швидко припинилися. Те, що ми зараз починаємо нарешті бачити.
Олександре, а вибачте, а давайте якраз про це поговоримо, про те, як зараз Захід реагує на погрози Російської Федерації. Я б хотів би продовжити питання Тетяни в тому, що ну, в Росії є, це фактично їхня стратегія ескалювати для деескалації. Це в них навіть записано. Чи бачимо ми, що зараз це не працює? Попри всі погрози, попри всі запевнення і попри те, що ви кажете, російські пропагандисти роблять, західні політики, і ми наводили їхні цитати, це і Кірбі, і Шольц, вони говорять, що ми зараз не бачимо, що межі ось цих червоних ліній умовних, які Росія намагається намалювати, вони вже не такі чіткі, і Захід більш рішучий в своїх діях.
Ну, Захід, знову ж таки, має реагувати на те, що робить Росія. Росія відкрила новий фронт, тобто чи поновила цей фронт харківський. Знову ж таки, Росія, ну, знаєте, от для нас з вами це може дещо дико звучати, але в принципі є от така інтенція, я думаю, що тут і Росія в цьому намагається зіграти, що, ну, дивіться, про Крим взагалі давайте не говорити, про Донецьк, Луганськ, ну, також, якщо що, поговоримо про Запоріжжя, там, Херсон. Тобто те, що відбувається зрівнювання з землею Часового Яру інших міст, це вже нормально, це вже нормалізація. Але от харківський напрям, ні-ні, це от ескалація. Ну, а що ж робити з цими областями? А що робити з постійними обстрілами загалом і всієї території України? І дійсно, оце слабкість позиції в тому, що постійно йде якась, знаєте, торги. Ну, тобто обстріли всієї території України – це окей, а постійні обстріли Харкова кабами – це не окей. І це дійсно от робота нашої дипломатії, робота президента, його команди в тому, щоб не в якому разі не призводити це до нормалізації. Тобто Харків – це ескалація, але і ескалація взагалом продовження цієї війни і повномасштабний наступ, намагання наступу Росії. От тут якраз ми з вами постійно, це таке, знаєте, стратегічна битва, яку ми постійно з вами спостерігаємо. Харків, обстріли, якісь намагання відкрити нові ділянки напруги – це все в цій стратегічній генеральній битві.
Олександре, останнє маленьке питання. Ви вивчаєте росіян, ви їх вивчаєте, їхню поведінку, їхні поведінкові патерни, як вони міняються. Ви вивчаєте процеси, які зараз тривають в Міністерстві оборони їхньому, про що пише CNN, що чистки в Мінобороні, офіційна версія боротьби з корупцією. Тобто, але журналісти CNN вважають, що Путін шукає так звану стратегію перемоги у війні проти України. Ваші знання ви передаєте нашим політикам, нашим дипломатам, тому що, як би не здавалося все простим, але це інший народ з іншими традиціями, з іншим світоглядом. Так, вони варвари, так, вони нас вбивають, але де багато ще інших речей, які ви досліджуєте. Хто користується вашими знаннями, окрім того, що ми робимо з вами ефіри?
Ну, ми, звісно ж, передаємо наші дані всім зацікавленим сторонам, в тому числі і військово-політичному керівництву. І також дуже важливе, тобто відповідаючи на ваше питання, так, але також дуже важливе питання, ще одне важливе напрям нашої роботи – це наші західні партнери, наші західні візаві, наші західні колеги, експерти, науковці, радники, decision policy maker, як то кажуть. Вони мають зрозуміти те, що для нас з вами вже давно самоочевидно. Не в тому, що нехай їх все залється бетоном і про них всі забудуть, а в тому, що ця ескалація є постійною, вона вже не може бути зупинена, і Європі вони не зможуть повернутися навіть до 23 лютого 2022 року.
Дякуємо вам за відповідь. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.